Друзі, всім привіт! В нас неділя, і я зробила невеликі закупи сьогодні вранці, тому що, <laughs> як це не дивно, як це часто буває, в мене закінчилась сіль, і треба було з цим щось обов'язково терміново зробити, але скористалась можливістю докупити ще деякі продукти. Зараз розповім, що саме придбала. Супермаркет Netto – один з фаворитів в мене, тому що ціни нижчі, ніж в інших супермаркетах. Переважно на продукцію власної марки Netto, так і називається ось. І тут ви зараз звернете увагу, побачите, що майже всі продукти саме цього, цієї марки я вибираю, я обираю і купую. Якість цілком прийнятна, інколи навіть краща, ніж інших брендів, тож такий вибір очевидний. Переходжу безпосередньо до того, що я придбала. сорок п'ять шістдесят один євро на це все витратила. І що саме і за скільки я купила. Отже, в першу чергу хочу показати ось такі яйця. На них була знижка, знижка п'ятдесят відсотків. Дата придатності тут до завтрашнього дня. Ми сьогодні їх використаємо. Думаю, що зроблю випічку з ними. Ось і, мабуть, і ось які вони ще величенькі яйця, досить непогані. Вийшло по п'ятнадцять центів всього одне яйце, в два рази дешевше. Ну, це зрозуміло, якщо п'ятдесят відсотків знижка. А зекономлю і зроблю щось смачненьке з них вже сьогодні. Сік яблучний, натуральний, ми саме такий беремо в Netto. Я взяла тільки на сьогодні два літри соку. Далі подивимось, можливо, зробимо трошки перерву, бо в нас сік є щодня. Це не супер так обов'язково. Сік коштує дев'яносто дев'ять центів один літр натурального соку. Це, власне, сіль, за якою я їздила. Саме таку ми беремо. Вона дуже дрібного помелу. Екстра в нас це <laughs> називається. сімсот п'ятдесят грамів коштує п'ятдесят п'ять центів. Морська сіль. Ось так. Сироп з полуниці. Акційна ціна два нуль дев'ять. Це мінус п'ятнадцять відсотків від звичайної ціни. І виходить трошечки дорожче, ніж більш класичний сироп, лимонний. Для лимонаду ми таке беремо часто, використовуємо, додати тільки воду і вже готовий напій смачний виходить. Я вирішила, вагалася трошки, але вирішила, поки є така можливість, акція лише до завтрашнього дня, я взяла дві пляшки. Буде в нас запас і завжди є солодкий напій у нас вдома. Далі взяла ось такі сніданки, це кранчі з вівсянки, з вівсяних пластівців, з родзинками і з лісовим горіхом. Ось так. Тут вісімсот п'ятдесят грамів, і цікаво, я вперше звернула увагу саме на такі. Коштують три нуль дев'ять, вісімсот п'ятдесят грамів тут. Подивимось, чи буде смакувати дітям, тому що звичайні пластівці їм трошки вже і набридли, і вони менш корисні, особливо солодкі. Ну, діти саме солодкі хочуть їсти. Ось, наприклад, такі подушечки я взяла. Далі скажу, скільки вони коштують. Зараз швидко не побачу, мабуть. Тож вирішила поекспериментувати, запропонувати дітям ось такі сніданки. І вони, саме ця коробка, саме ці, вони дешевші, ніж звичайні ось пластівці. Подивимося, як вони підуть. Далі кускус ось тут у нас заховався кілограм. Мені потрібно для різноманіття, для гарніру. Давненько вже в мене закінчилося, кілька тижнів точно не їли, тож вирішила взяти. Євро сорок п'ять коштує всього кілограм. Дуже зручно, тому що готується справді за п'ять хвилин запарити і гарнір готовий. Швидко і корисно. Так, ось ці сніданки, ці подушечки з солодкою начинкою молочною коштує євро вісімдесят, всього чотириста грамів. Тож на кілограм, якщо брати, це коштує чотири п'ятдесят, а ці коштують три, три з чимось дешевше, значно дешевше. Тож продовжуємо пробувати щось нове. Далі морозиво теж поповнила запаси. Тут шість таких конусів, всім по одному. Я морозиво не дуже люблю, не їм, тож всім вистачає. Фісташкове з шоколадом коштує євро вісімдесят сім і євро сімдесят один коштує з полуницею, ваніль полуниця. Ось так. Далі. Взяла ще вівсяні пластівці, ось вони були поряд з сухими сніданками. Я звернула увагу і вирішила теж взяти, бо закінчилося в нас, давно кашу не варила молочну, теж до сніданку і корисно, і дуже смачно. А діти, власне, люблять вівсяну кашу у нас, це великий плюс. Коштує вісімдесят шість центів, тут всього п'ятсот грамів. Далі у нас іде цукор, євро тридцять дев'ять, трошки подешевшало. Тут взагалі в Netto воно останнім часом євро дев'яносто навіть коштувало, дорожче, ніж в Алді, наприклад, і в інших супермаркетах. А ось вони знизили ціну трошки. І це чудово, взяла до випічки. Випічку робимо доволі часто, цукор потрібен. Також взяла м- Борошно в мене закінчилося, там десь пів кіло закін... залишилось. Я сьогодні буду готувати не тільки випічку, але і тако. Мені для саме тортілей потрібно борошно вісімдесят, вісімдесят чотири центи. Хоча в соціальному магазині я беру по тридцять центів кілограм, але цього тижня мені не вдалося там побувати, тож взяла дорожче. Рис круглий, євро сімдесят дев'ять, ось такий. Теж я з нього готую все, всі страви. Довгий рис не дуже нам смакує. Намагаюсь брати саме такий. Теж ось такі печивка, соломка, потрошечку всім перекуси для того, щоб для суперголодних дітей, для суперголодної сім'ї трошки є чим перекусити. триста грамів коштує євро вісімнадцять. Далі. Ось те, що забувалося, але дуже необхідно було придбати. Пінцет. Ось такий коштує два євро, два десять. Десь діти загубили, заносили наш пінцет. Вирішила брати, навіть якщо знайдеться, то цей зайвим не буде. І взяла пилочку для нігтів. Коштує євро п'ятдесят вісім. Ось така, ну, класична, недорогий. Але потрібні інструменти. Брокколі дев'ятсот грамів, заморожені, беру саме такі, це дешевше, ніж брати свіжим. Свіжий зазвичай з таким стовбуром продається. А тут саме суцвіття, вони гарно заморожені, без зайвого льоду і просто в гарячій воді довести до кипіння. І готові, готові дуже корисні овочі, які ми додаємо до гарніру як в якості салату, в якості саме овочевої корисної добавки. Коштує дев'ятсот грамів, два євро два центи. Ось так. Ананаси шматочками теж і готуємо багато. І зараз мені захотілося салату приготувати з курячого філе, з сиром і з ананасами. Майонезний такий салат. Щось я його сто років не готувала і не їла. Євро сорок сім, банка п'ятсот вісімдесят мілілітрів, ананасів тут триста сорок грамів всього. Ананаси. Далі ще ось таку кукурудзу взяла, теж їмо, додаю до гарніру. Вирішила взяти, можливо, до салату додам, ще не вирішила. І такий, така кукурудза, баночка двісті вісімдесят грамів, сімдесят дев'ять центів коштує. Далі горішки. Трошки горішків, на них були акційні ціни, ми потрошку їх їмо, тож теж поповнила запаси. сто двадцять п'ять грамів смажених і підсолених горішків мигдалю коштує Євро тридцять чотири. І кешю. Тут у нас теж сто двадцять п'ять грамів, кешю коштує євро п'ятдесят. Сир ементаль, ось такий шматочок, двісті п'ятдесят грамів. Я його взяла до салату, про який я вже вам сказала. Не дуже так ми його купуємо, хіба що натертим беремо до страв, а ось так, ну, небагато хто його любить їсти, а для салату підійде. два двадцять три коштує двісті п'ятдесят грамів. Далі в нас цукерки, желейні, кислі цукерочки, діти дуже їх люблять. На п'ятьох дітей це не так багато, двісті сімдесят п'ять грамів, коштують вони євро шістдесят дев'ять. Тут далі в мене зубна паста йде, теж з неїстівного, паста сто мілілітрів, коштує вона євро двадцять п'ять. Сигнал, найбільш така розповсюджена марка в Netto. Є ще неттовська, ще дешевша паста. Минулого разу я її брала, цього разу вирішила взяти іншого бренду пасту. Далі сосиски. Теж була пропозиція, мінус п'ятнадцять, здається, відсотків. Вирішила взяти, нехай буде запас. Ще не вирішила, протягом тижня щось з цього теж приготую. І коштують такі сосиски три десять, тут їх аж сімсот грамів. А, так, ще ось такі цукерки крокодили, теж желейні, просто желейні цукерочки. Коштують вони євро нуль сім. Ну і останнє це такі пакети для сміття. Тут їх двадцять штук, тридцять літрів розмір. І тут є ручки, які затягуються доволі зручно. два євро коштує, два нуль два коштує двадцять пакетиків. Ось так, десь по десять центів один пакетик виходить. Власне, все. Ось куди я витратила сорок п'ять євро. Немало, але доволі непогано купила. Необхідні, необхідні продукти, деякі вистачить доволі надовго. Так, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, підписатись на цей канал, щоб спостерігати за нашими оновленнями. Я знімаю буквально всі наші придбання, тож навіть можна скласти собі повну картину нашого меню і тих продуктів, які ми обираємо, скільки ми на це витрачаємо грошей тут у Франції. В будь-якому разі, всім гарного настрою, тихого, спокійного дня. Побачимося в наступних відео. Бувайте!